Йо-хо-хо, з вами Аня, Даня і Міра! <laughs> Міра! На що ми тут зібралися, спитаєте ви? Для того, щоб погуляти по природі, по острову в Наґасакі. А цей остров називається
Іоджіма.
Іоджіма. Як бачите, мене сюди завезли, і я навіть не знаю, куди.
Ага.
А як мене сюди завезли, давайте подивимось в цьому відео. Дивіться, дивіться. Мужички йдуть з пакетами для сміття і з щипчиками, якими вони підіймають з травушки сміття. Які вони молодці. А це Наґасакі порт. Ведмедик, у якого хрест, як у репера, золотий і дуже великий. Це брелочки. Нагасакі сувеніри, брелочки. Ми сіли на фері. І ми їдемо на острів Іоджіма.
Іоджіма.
І там ми будемо просто відпочивати.
Якщо нас не здує сильним вітром.
<laughs> Да, сьогодні холодно.
Да, Нагасакі все ще штормова погода. Ну, якщо нас здує з Іоджіми, ми можемо полетіти в Корею без візи.
Угу.
Варіант. Варіант.
Варіант. Він маше.
О, диви, ще один махає.
О, ще один маше. Вау! Вау!
От, ти бачиш оці пагорби, та? Ну, взагалі, чого Наґасакі, це наш іерогліф Нагай і Сакі як пагорб. Тому що Наґасакі одне з найдовших оцих, найдовше узбережжя. Воно довге, воно невелике, воно довге дуже. І от на цих пагорбах, знаєш оперу Чіо Чіо Сан, Мадам Батерфляй?
Знаю, дивилася.
От, історія цієї опери вона розгортається саме в Наґасакі. Вона з родини колишнього самурая, який обіднів, потім ще й помер взяв. Да, вау. І от вона через цю бідність, її сім'я продає її молодому американському адміралу. За 100 єн, слухай, ну, типу, зараз води не купиш за 100 єн, за 170 пляшечка, да?
Ну, так.
Ця історія, вона саме розгортається в Наґасакі.
Тому якщо хтось колись бачив оперу «Мадам Батерфляй», ви, по суті, були з нами в Наґасакі. Оцей парк – це у нас Мідзубено морі, лісок коло моря перекладається. Та? Тут у нас завжди всякі літні фестивалі в Наґасакі відбуваються.
І ці соколи літають.
І соколи, та. Мені порізало руку соколом. <laughs> Було дуже неприємно. Взагалі тут дуже можеш бачити багато різних кораблів, але он конкретно. А там, з іншого боку, отой сіренький, це у нас військові кораблі, тому що в порту Наґасакі стоять військові американські кораблі. Того тут знаходиться дуже багато саме цієї флотилії американської армії. Також місто Сасебо, да, бачили ми сьогодні з тобою Сасебо Баргер. От в ньому воно просто, це просто така собі малесенька Окінава, того що там настільки багато американців.
Ми прибули. І цією музичкою, так, цією музичкою нас зустрічають.
Можна танцювати.
А фонтан, який не працює, зараз покажемо.
Так що ще не туристичний сезон.
А на що йому працювати?
Я так про себе іноді думаю, на що мені працювати?
<laughs> На що тобі працювати?
Для чого? Я не хочу.
Прикольна, прикрашена станція.
お客様にご案内いたします。
Точніше, не станція, портова станція, не знаю, термінал портовий.
高 島行き高速船がまもなく出
Дивіться, який колір калюжі. Такий прям якийсь червоно-помаранчевий. А тепер подивіться, як гарно тут.
Тут що, живуть відьми?
Так ми ж тут з тобою.
А,
Так.
ми тут.
Дві.
Дві відьмочки.
Сюди так заморочно їхати, що просто простіше долетіти на метлі.
<laughs> Це правда. Як виглядають християнські поховання в Японії? У них є на могилках хрести, як можете бачити. І вони пишуть золотом по могилці. Це нагадує мені Одесу.
Ну, я кажу, що Нагасакі — це Херсон.
<laughs> Нагасакі це Херсон.
Ми просто зробимо його Херсонською областю.
Ага.
Бо я кажу, що вона особлива, бо тут немає людей. Тобто тут немає працівника.
А.
Ти платиш певну суму грошей і робиш собі каву або чай.
Кидаєш 100 єн в цю коробочку. Потім береш стаканчик. Після цього ти обираєш чай.
Треба вибрати чай. Так, нам треба перший крок.
Вибираємо собі такий фільтрик.
Треба взяти такий фільтрик. Да. Так, я забула, як його розкладати насправді. Беремо фільтрик, і нам треба взяти ще.
Ага. Беремо для того, щоб жарити листячко.
Давай візьмемо. Давай візьмемо соно. Я не хочу багато. Думаєш, нормально?
Нормально, я думаю.
Ага.
Угу.
Максимальний сеттінг.
Максимально.
І
І починаєш жарити.
Соногі — це маленьке селище в Нагасакі, де роблять дуже смачний чай.
Угу. Третій крок.
Ми сюди засипаємо поки чай. Блін, рік назад це робила. Засипаємо. Так, гаряче, якраз чудово. І заливаємо кипяточок. Допоможи мені зробити чай.
Отак от.
これぐらいお茶入れる。
Да? А, да, отак от його ставиш і заливаєш.
І... Колір, звісно, цікавий.
А нормальний колір.
Так.
Як у всіх зелених чаїв. Ми розігнали абсолютно всіх людей.
Да, не побачили дві камери.
Та, і вони такі: тікаємо звідси. Ну що, за те, що ми сюди доїхали.
Кампай.
<laughs> Кампай. Так, я взяла собі, зробила якийсь чорний чай. Теж із тієї самої місцевості. Як?
Соногі.
Соногі.
Правильно?
Це музика про те, що прибуває в порт кораблик.
Да. А відчуття, що це гіпноз.
Так. Ми прийшли поїсти в корейському кафе.
Да-да-да, тут літо гарний вид, але нас посадили не коло виду.
Так.
Нам принесли яйцо. Отаке гарне таке. Мені здається, що сире. Але ми побачимо.
Можна ж перевірити.
Готувайся.
Воно сире. А у нас сьогодні за планом ще була гора, але ми зрозуміли, що ми вже дуже втомилися, тому гори не буде. Нам принесли... Що нам принесли?
Чізу рамен.
Чіз рамен.
Чи рамен радше? Грибочка. Оця їхня готова лапша. Ну, це швидкого приготування.
Угу.
Шматочки тофу. Багато цибулі, так що цілуватися не вийде, якщо поїсте.
<laughs>
Ну, або якщо у вас гайморит, дуже багато цибулі, я б сказала.
Та, якісь куски, звісно.
Також у нас є сирі яєчки і сирочок. Зараз ми це будемо додавати.
Угу. Єй.
Сирочок тепер, може, ще покладеш.
А, оце сирочок?
Це сирочок. Ми ж з тобою замовили сирочок, так?
Можна покласти.
Клади, клади. Він має розтанути.
Ой, як прикольно тане сир. Ой, такий прикольний сир.
І тепер будемо ждати, поки воно це все приготується. А ну, покажи. Сирний сир.
Клас. Я хочу спробувати цю вермишельку. Їжа. Клас.
І що? Смачно?
Смачно. Дуже. Коротше, я поняла. В Японії не треба їсти рамен, треба їсти рамен.
Опять корейці перемогли.
Так, вони завжди перемагають. А ще дивіться, дивіться, тут мушля.
Потім мідії, здається.
Так що зараз спробуємо цю мідію. Смачненько. Клас. Міра замовила якусь солодку курочку.
Butter chicken.
Butter chicken. Треба її пробувати, яку б взяти. Клас. Вона нагадує мені шака-шака potato в Макдональдо. <laughs> Це було дуже смачно. Ми не змогли доїсти, але це було дуже смачно.
Доїсти. Да, ми поїли.
Ми зараз на автовокзалі, ми вже купили квиточки на завтра в Фукуока. І з вами була Аня Даня і Міра. І ми завтра відправляємося в Фукуоку. Дивіться наступне наше відео. Всім па-па-па!